Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, сьогодні огляд важливих новин світу і також важлива інформація для українців за кордоном. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, в неприємну ситуацію попала одна з українок в Німеччині. Їй відключили інтернет та впаяли тисячний штраф за звичайну на батьківщині справу. Що сталося? Українка розповіла про один із своїх ранків у Дюссельдорфі. У поштовій скринці вона знайшла, так скажемо, лист щастя, якого не очікувала, де містилась інформація про те, що за перегляд стрічки чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року українка отримала штраф дев'ятсот тридцять п'ять євро. Пізніше вона також отримала повідомлення про пропозицію від компанії надавача послуг інтернету, якби про розтермінування цього штрафу на п'ять місяців. Звичайно, краще штраф сплатити. Ви знаєте, що Німеччина славиться своїми взагалі штрафами. Легальний стрімінг або скачування фільмів в Німеччині можливий лише через ліцензовані сайти, де дотримуються права правовласників. Щоб уникнути, звичайно, неприємностей, рекомендується використовувати тільки ліцензовані платформи для перегляду і скачування контенту, де дотримуються всі авторські права. Важливі новини з Європи. Фредріх Мерца розкритикував Анналену Бербок за заяву про відправлення військ в Україну. Кандидат у канцлери Німеччини від партії Х Д С назвав безвідповідальною заяву Анналени Бербок щодо можливого залучення військ Ф Р Н для підтримання миру в Україні в разі припинення вогню. За його словами, таким питанням зараз ніхто не задається. Ми всі думаємо, каже він, над питанням, як закінчити цю війну. Добре, що всі думають, але ж на практиці нічого не відбувається. Але Рютте, навіть згадавши про можливі перемовини за Росію, наголосив, що Путін не зацікавлений у мирі. До речі, приводом для заяви українського Ем Зе Ес стало тридцятиріччя, ви знаєте, підписання так званого Будапештського меморандуму, в якому Росія разом з Сполученими Штатами та Великою Британією у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зобов'язалися поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Російський, до речі, президент Путін фактично перекреслив Будапештський меморандум, а також інші домовленості виключно з договором про дружбу України та Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і договором про державний кордон України та Росії дві тисячі третього року, який, до речі, Путін особисто підписав. Звичайно, маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, Україна зараз намагається не допустити жодної альтернативи, тобто сурогату чи замінника повноправного членства України в НАТО. З іншого боку, ми бачимо тільки балачки, обіцянки Сполучених Штатів, Європи про те, що Україна повинна там бути в НАТО, але коли це ніхто не знає. Тобто всі тільки щось обіцяють, але насправді нічого для цього не роблять. Нагадаю, що Україна офіційно подала до НАТО заяву на вступ ще тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного російського вторгнення, після того, як Росія заявила, що вважає своїми території, територіями Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області на додаток до окупованого дві тисячі чотирнадцятого року Кримського півострова. НАТО, в свою чергу, не відкинуло ту заяву, але й не запросило, на жаль, Україну до членства, натомість підкресливши, що Україна має право бути членом Оборонного Союзу і що це станеться колись в майбутньому. Але ж всі інші домовленості для України – це тільки ілюзія безпеки. Чому, наприклад, Будапештський меморандум не захистив Україну від війни? Ви знаєте, що Україна після розпаду ес ер ес ер отримала одну з найпотужніших армій і третій ядерний арсенал у світі, а це неабияк хвилювало колективний Захід на чолі з Сполученими Штатами. Нагадаю, на початку тисяча дев'яностих років думки Вашингтона і Москви збігались рідко, проте і там, і там Україну хотіли бачити без'ядерною державою. Тож на молоду державу постійно тиснули, вимагаючи позбутись боєголовок. Сполучені Штати погрожували санкціями і тотальною ізоляцією Україні. Тому чотирнадцятого січня, нагадаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було оприлюднено спільну заяву Кравчука, лідерів Сполучених Штатів та Росії. Потім, менш ніж за рік, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, наступний президент України вже Леонід Кучма підписав у Будапешті, це Угорщина, меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Пізніше до Будапештського меморандуму, до речі, приєднались Франція та Китай. За документом Київ відмовився від ядерного арсеналу, натомість Сполучені Штати та Ер Еф та Велика Британія зобов'язались поважати незалежність та кордони України, утримуватись від застосування сили чи навіть від погроз силою, від економічного тиску також, тобто від усього, що може порушити суверенітет України. Україна виконала свої зобов'язання, відмовившись за різними оцінками від півтори до двох тисяч стратегічних та від трьох до п'яти тисяч тактичних боєзарядів. А отже, Будапештський меморандум виявився найгіршим в історії брехні, в сучасній історії людства. Тобто з тобою підписали документ, якого насправді не було. Тобто ілюзія в тому, що підписали щось, що не працювало, і всі, хто це підписував, це розуміли. До речі, тільки останній ешелон з ядерними боєголовками у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року виїхав з України.
На жаль, ми стали нецікавими для Заходу, а що з України вже взяти? Економіка працює в російській системі координат, і всі пропозиції від Сполучених Штатів вже відкидались. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках здавалося, що ніхто не буде нападати на Україну, навіть Путін одразу після приходу до влади, до речі, неодноразово підкреслював, що поважає кордони сусідньої держави. Він казав, що ми не хочемо забирати Крим, це абсолютна дурість. Якщо ми почнемо забирати щось у когось, то обов'язково у нас самих щось відберуть. Пізніше він повторював, до речі, що Крим не є спірною територією і Росія давно визнала кордони України. Однак щойно Україна спробувала вирватися з тіні так званого старшого брата, риторика, як ми бачимо, змінилась, а підписанти Будапештського меморандуму не вступились за Україну ні після окупації Криму, ні після початку війни на Донбасі. Західні гаранти не змогли або не захотіли повноцінно захистити Україну, нібито через розбіжності в розумінні змісту та значення Будапештського меморандуму. Отже, ми бачимо, що західні держави просто побоялись воювати з Росією. Росія веде агресію проти України. Зараз усі ці країни мають об'єднатись і зупинити Росію. Але ж хто віддав ядерну зброю? Звичайно, тільки Україна. І хто сьогодні воює, також тільки Україна. Отже, щодо нашої країни, то історія з Будапештським меморандумом має стати тільки гарним уроком. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!